В Україні продовжують формувати мобілізаційні запаси, а відтак повістку військовозобов'язані можуть отримати у будь-якому місці, навіть на пляжі. Вітаю! Мене звати Тетяна Бежанар, і це проект «Новини Live». Як діяти чоловікам, які входять до переліку тих, кого можуть мобілізувати? Які документи необхідно мати при собі та вимагати їх у тих, хто вручає повістку, в ексклюзивному інтерв'ю розкаже адвокат, директор Східної правозахисної групи Віра Ястребова.
Питання в тому, що на сьогоднішній день не врегульовано законодавством чітко місце, де може бути видана повістка. Отже, казати про те, що це є неправомірними діями працівників, які виставляють ці блокпости, ми не можемо. Тим паче, коли доходить справа до того, щоб з'ясувати причини цього пересувного блокпосту, так, то посилаються на це патрульна поліція, що це заходи направлені на встановлення якихось там осіб, причетних до вчинення кримінальних правопорушень, користуючись особливим режимом воєнного стану, дійсно ми помітили такі мобільні блокпости, на яких під час зупинки транспортного засобу трапляються випадки і дійсно вручення повісток. По-перше, слід дізнатися на момент вручення повістки, чи це уповноважена особа на здійснення вручення такої повістки. Потрібно встановити особу, дізнатися звання цієї особи, хто взагалі вручає цю повістку. На ім'я кого вона вручається? Прізвище, ім'я по батькові особи повинно бути зазначено в цій повістці. Окрім того, повинен бути підпис службової особи та печатка органу, який видає цю повістку. Окрім того, ми повинні розуміти, що взагалі повістки існують трьох типів. Перший тип – це так звана повістка для уточнення анкетних даних для подальшої мобілізації особи. Тобто, фактично, ця повістка покладає обов'язок на те, щоб прибути до центру комплектування і там оновити, актуалізувати свої дані. Друга повістка – це безпосередньо на проходження ВЛК. Тобто, якщо у органу, який займається комплектацією, вже є інформація, що саме ця особа підлягає мобілізації, то тоді їй вручається ця повістка на проходження ВЛК. Або повістка безпосередньо та, яка стосується вже направлення на військову службу по мобілізації. Я вам можу сказати, що фіксувались, зверталися до мене навесні цього року дружини ті, хто не доїхав до місця роботи. Тобто окремо по одному пункту я працювала, по одному випадку. Дійсно, чоловіка було затримано на транспортному засобі, незаконно його позбавлено волі. І ми по цим всі ці факти ми підтвердили документально і порушили навіть кримінальне провадження щодо посадових осіб, які позбавляли свободи пересування, вчиняли злочин. Але його мотивація, яку я дуже поважаю, Це те, що він мав і змогу, і бажання іти і захищати батьківщину. Єдине, що обурювало його і його родину, це в який спосіб оце відбувалась, по суті, дискредитація цієї процедури. Люди не повинні боятися проїхати, пройти. Все це повинно бути зрозумілим, прозорим. Це саме представники, на мій погляд, центрів комплектування і повинні проводити в тому числі роз'яснення, для того, щоб у людей було розуміння їхніх дій, і це в суспільстві не вважалося як якимось покаранням або якимось злим роком. Підстави затримання визначені законодавством, тобто це вчинення кримінального правопорушення, це стаття 208 КПК регулює, як в такому випадку затримуються особи. Я можу сказати, що якщо людину затримують і незаконно тримають, да, тобто не дають можливості. Повістка про що? Це про те, що у вас існує обов'язок прибути куди саме, для чого саме. А затримувати тут і зараз такого права не мають. І це підпадає під ознаки вчинення кримінального правопорушення. Але враховуючи той факт, що людина перебуває в ізоляції, вона, якщо її затримали так незаконно, вона не знає своїх прав, вона не розуміє, що їй робити, то це дає можливість таким зловживанням. Але на сьогоднішній день я вже знаю, що існує практика, і реагують захисники, адвокати, родичі звертаються і потім вже, так скажемо, аналізують, чи мало лі підстави, чи не мало, які наслідки для людини несе таке затримання. Перш за все, слід намагатися скористуватися мобільним телефоном, дозвонитися до людини, якій ви довіряєте, чітко вказати, де вона знаходиться, при яких обставинах, хто ті особи, які вчиняють відносно неї ці дії. Ось, і просити про захист, щоб укласти договір про правову допомогу може будь-хто, не потрібно, щоб був він в наявності вже у людини на той час. І вживати заходів, тобто відправлятися туди, щоб розшукувати людину, повідомляти про її незаконне позбавлення волі невідомими особами, оскільки це трактується так на той момент, і вже розбиратися щодо окремих цих зловживань. Краще одразу. Якщо ви рухаєтеся в транспортному засобі, ну ви ж можете, не потрібно одразу ситуацію заводити в конфліктну і віддавати свої особисті речі, бо таких повноважень на те, щоб відібрати у вас паспорт або телефон, їх немає. Це дійсно зловживання. І скористуватися таким дзвінком право є. І потрібно зробити так, щоб ти його реалізував. Бо від цього залежить Той тернистий шлях, який попереду. Для того, щоб впевнитися, що повістка вручена не аби кому, повинні встановити особу людини. Так, на нас, на жаль, зараз покладений обов'язок з собою мати при собі документи, які встановлюють особу, навіть не в комендантську годину. Тому можуть виникнути питання до людини, чому вона не має при собі документів, спочатку ідентифікувати її особу, а потім вже ставити питання про вручення такої повістки. Але ті категорії громадян, які мають пільги, да, звільнені від участі по мобілізації, вони повинні, на мій погляд, все ж таки діяти на упередження і повідомляти пункти комплектації про те, що вони мають пільги, тобто ті, які визначені на сьогоднішній день законодавством. Тобто, по факту, чи виховування дитини з інвалідністю, чи піклування за особою інвалідом першої групи або за особою другої групи, яка потребує постійного догляду. Ці всі підстави визначені і постановою окремим законодавчим актом, вони є в відкритих джерелах, постійно динамічно змінюються, на жаль, але на сьогоднішній день все ж таки краще повідомити. Ви можете через представника повідомити це центр комплектування і актуалізувати інформацію, якщо ви не підлягаєте цьому, для того, щоб в подальшому уникнути якихось зловживань і, так скажемо, непорозумінь. Інваліди першої групи звільняються від обов'язку проходити військову службу навіть в воєнний час і за мобілізацію. За другою групою також там є певні виключення, які вказані чітко в цьому переліку, і підстави, яким чином повинні довести ці підстави. Але ми повинні розуміти, що зараз у нас діє особливий період воєнного стану. І, на жаль, через дії держави-агресора, через цю навалу на Україну ми повинні розуміти, що Україна як держава шукає ті мобілізаційні ресурси для того, щоб були такі працьовиті, дієздатні військові, які будуть захищати цивільне населення. І враховуючи потреби в мобілізаційних ресурсах, ми не виключаємо, що ті критерії участі у мобілізації, які діють на сьогоднішній день, можуть бути змінені. Якщо є підтвердження того, що він самостійно виховує дитину, то, звісно, це є підставою уникнути призову по мобілізації. Ну, він повинен підтвердити, надати свідоцтво про народження, що він в свідоцтві про народження вписаний батьком. Потім додатково документ про склад родини, так, що він виховує цю дитину самостійно. Можливо, є ще рішення органу опіки піклування. Постає питання, а що з правами матері, так, на цю дитину? І якщо вона позбавлена була батьківських прав, то це підтверджується відповідним рішенням суду. Ну, тобто, в залежності від тих обставин, які є факт і є докази. Да? В конкретному випадку вони можуть трошки відрізнятися один від одного, але повинні доводити саме ті підстави, які визначені законом. У нас може бути звільнений, да, від мобілізації батько трьох дітей. Тобто це чоловік, який вписан в свідоцтві про народження батьком дітей, не досягнувших 18 років. А щодо їх проживання, перебування, матерів, про це в законі не сказано, такої вимоги немає, що вони повинні бути всі від однієї жінки. Ну, я вам можу сказати, що такі факти існують, коли намагаються навіть згадати, що в них діти є і відновлюють свідоцтво про народження, але це займає досить тривалий час і, на жаль, ті люди, які потребують з інших підстав все ж таки вказати актуальну інформацію і змінити свідоцтво, мають зараз певні черги в відділах реєстрації актів цивільного стану. Що стосується батьків, які, на жаль, не виконують обов'язок по забезпеченню своїх дітей, ми повинні розділяти. Це, так скажемо, відповідальність за це є адміністративна і кримінальна. І навіть те, що не утримує дитину, не приймає участі в вихованні її, поки нема рішення, що він позбавлений батьківських прав, ми не можемо цим скористатися і казати про те, що він не батько або не зовсім батько, такого поняття не існує. До мене звертався чоловік, каже, в мене, ну, там був інший випадок, знаєте, оця спекуляція з тим, що всі матері-одиначки, нібито пільги якісь від держави отримати. Я кажу, бачите як, робіть це по закону, по совісті і не спекулюйте на цьому, не намагайтесь самі себе надурити. А от зараз таке сталося так, що вам би це було в нагоді. А тепер ви повинні все ж таки звертатися в РАЦС, і там існує порядок, якщо мати не заперечує, то це робиться трошки простіше, за письмовими заявами. Але зараз органи РАЦСу на це реагують, і коли там ми бачимо так, що хтось намагається це використати як зловживання, то чиновники намагаються також максимально формалізувати цей процес. І ті, хто наполягають, все ж таки завершуються з позовами до суду, звертаються по цих питаннях для того, щоб все ж таки довести той факт, що вони є батьком, і змініть, видайте нам дублікат свідоцтва з актуальною інформацією. Таке є. Студенти можуть отримати повістку.
І тут студентство як така категорія не виключена з цих мобілізаційних заходів. Але повістка про що? Якщо це повістка про актуалізацію інформації, це одне. Щодо мобілізації, ми розуміємо, що зараз ті, хто продовжують навчання, вони не підлягають мобілізації. Тобто я б тут розділила повістку так, а направитися по мобілізації разві що за власним бажанням. Це, на жаль, не тільки на пляжі, можуть навіть і в ОСББ вручити повістку за місцем мешкання, або службові особи органів місцевого самоврядування. Це коло досить розширене на сьогоднішній день, воно зазнало змін. Тому через незнання людей обурює це, що нібито їх заважають або відпочивати, або вільно рухатись. Але на сьогоднішній день ці зміни впроваджені на рівні законодавства і, враховуючи той факт, що не визначено місце вручення повістки, то це може сприйматися як таке широке коло без визначення, тобто фактично в будь-якому місці, якщо є інформація, що це саме ця людина, то вона може отримати цю повістку. Але тут потрібно, перше, ідентифікувати, хто її вручає, про що ця повістка. Ось. І після цього, якщо це стосується, наприклад, актуалізації інформації, я раджу звернутися за захистом, якщо людина вважає, що можуть якісь бути застосовані до неї дії, то звернутися за відповідним захистом задля того, щоб її представник, адвокат, захисник надав належним чином оформлені всі ці підстави, які звільняють людину від проходження служби по мобілізації. Якщо мова йде про об'єкт, який не повинен потрапляти на відеозйомку, ну, наприклад, це блокпост, то таку зйомку можуть заборонити фактично. Якщо ми кажемо про вручення повістки там уповноваженою особою місцевої влади, то, ну, якби, то чому ні? І розуміти потрібно, ну, для чого саме. Тобто, якщо людина може отримати повістку, але вона повинна знати про алгоритм дій на момент вручення, перевірка якою уповноваженою особою щодо змісту цієї повістки і які обов'язки на неї покладаються. Ось. А процес фіксації цього факту, ну, якщо відбуваються незаконні дії стосовно людини, якщо ми бачимо, да, незаконне затримання людини, то, ну, повинні це фіксувати. Але що стосується військовослужбовців, То тут ми повинні розуміти той баланс, який не забезпечить можливість з огляду на фіксацію фактів захищати людину, а з іншого не розповсюджувати інформацію про особу, таку, яка дасть можливість її ідентифіковувати. Ось це важливий аспект. Тому однозначно відповісти на це питання взагалом його одного правильного нема. Якщо це блокпост, то ми розуміємо, що обмежена фіксація. Тим паче, я би починала з телефонного дзвінка, бо можливість оцієї відеофіксації ще й в такому якомусь скандальному контексті, вона може стати причиною того, що цей телефон опиниться у службових осіб, а потім ми вже будемо розбиратися, наскільки він правомірно був вилучений у людини.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.